Десь так. Отже, дівчаточка. Увага, дівчаточка. Сьогодні ми з вами маємо нову тему. Ми вже багато з вами вивчили про форму, а тепер про силует почнемо вчити. Про силует значно простіше. Скажіть мені, будь ласка, насправді, що на вашу думку, коли ми чуємо таке слово силует, то як можна охарактеризувати це слово? Перед тим, як я буду пояснювати, мені цікава ваша думка. Силует зачіски особливо. Ну, або ви ж можете от йти десь там от у нас по коридору, і впереді хтось до вас наближається. Як це називається? Це називається силует, так? Іншими словами, як це називається? Ну, кожна людина, кожна фігура, кожна зачіска, вона навіть кожен предмет має що?
Тінь.
Контур. Контур. <laughs> Тінь — це вже цікаво, так? Це трошки з іншої серії. Ми зараз з вами говоримо про контур. Силует – це контур. Ну, давайте. Ми з вами мусимо визначити, яким він буває, бо він буває різним, якщо ми говоримо про зачіски. Ми вже з вами могли би догадатися, що тут зовсім всі різні зображені, так? Ну, на перший погляд, зачіски як зачіски, так? Але ми з вами маємо вчитися відрізняти їх силуети. І зараз будемо тим займатися. Дивіться, давайте, отже, що таке силует? Силует – це площинне зорове сприйняття об'ємної форми. Ну, площинно-зорове – це що ми в площині сприймаємо, зором сприймаємо, ну і відповідно об'ємної форми, бо так чи інакше вона має якусь об'ємність. Ну і відповідно чітко обмежене контурами. Правда? Правда. І дивіться, тут зовсім всі також різні взагалі-то силуети зображені. Так? Поки що вам не зрозуміло, чим вони між собою відрізняються. Чи, можливо, ви звернули на щось увагу?
В першу чергу це те, яка зачіска і який колір волосся.
Ну, колір волосся так відрізняється добре. І якась серед тих зачісок вам кидається в очі, що вона чимось так відрізняється?
Ну, ось цей пучок, він такий.
Пучок вам просто сам дизайн сподобався, я так розумію, так? Угу. Ну, добре. Йдемо далі. Отже, дивіться, за ступенем, коли ми кажемо, що це об'ємна якась площина, то в будь-якому випадку ми, як що оцінюємо зачіску, правда? Ми мусимо розуміти, що вона якимось чином прилягає до нашої голови. Тобто більше чи менше. І таким чином, за ступенем прилягання зачіски до голови, силуети умовно діляться на три групи. Так? І це скульптурний силует, іншими словами його називають прилеглий, це декоративний силует і напівприлеглий.
Дивіться, будемо далі. Тобто є вже три варіанти, повинні чітко це запам'ятати. Тепер будемо з'ясовувати, чим відрізняється кожен з тих силуетів. Дивіться, що таке скульптурний прилеглий силует? Скульптурний прилеглий силует завжди повторює форму голови, показує її недоліки і також і переваги. Тобто сюди належать гладкі зачіски, зачіски щільно пропрацьовані пласкими хвилями. Тобто не хвиля – це елемент, який може бути по-різному поданий. Тут говориться про щільні пласкі хвилі, які повторюють нашу форму голови, тоді так. Також стрижки наголо і дуже короткі стрижки, ну зазвичай чоловічі переважно, так, ми це можемо спостерігати. Тобто, дивіться, уважний тут момент, що цей скульптурний, а іншими словами, прилеглий до голови силует, автоматично повторює контур голови. І тому ми розуміємо, що кому ми не можемо пропонувати такі силуети. Скульптурний силует, кому не можна таке пропонувати?
Тим, у кого такий, як би так сказати, ну, повні люди.
Не зовсім. То само собою, що якщо ми про обличчя говоримо, так, але ще про голову ми кажемо.
Ну так, а якщо чоловікам, наприклад, які мають ямки.
Так, розуміємо, що ми кажемо, що він повторює контур голови. В даній ситуації ми говоримо про відношення зачіски до голови. І коли ми кажемо, що він повторює контур і будову голови, то логічно, що ми не можемо пропонувати, ми якби, ну, є клієнти, які зазвичай не дивляться ні на яку будову голови свою, а просто кажуть, мені зробіть, будь ласка, коротко, це я про чоловіків. І, звісно, що ваша задача порадити і пояснити, що в вашому варіанті не рекомендовано робити такий силует, тому що він ще більше підкреслює ту чи іншу, наприклад, випуклість або впадини на вашій, або, можливо, кривизну на вашій голові. Але якщо вже клієнт ніяк впирається ногами і руками, то звичайно, що ви виконуєте. То саме жінки, якщо є якісь недоліки, то звичайно, що ми скульптурний силует не виконуємо. І дивіться, тут ви правильно сказали про обличчя, тому що автоматично, якщо ми виконуємо корекцію зачіскою, з допомогою зачіски виконуємо корекцію обличчя, так, то звичайно, що такі силуети, як загладжений ось такий чи загладжений ось такий, відкривають обличчя. І якщо воно квадратне, кругле, об'ємне, трапецевидне, ми не рекомендуємо такі зачіски, правда? Правда. Тому пам'ятаємо, що наша зачіска в першу чергу має виступати як доповнення і як корекція нашого клієнта, а не як підкреслення якихось недоліків. Тому ми не всюди і не завжди можемо рекомендувати оцей скульптурний силует. Далі переходимо до декоративного.
Декоративний силует – це якби повна протилежність скульптурному. Він відступає від природних обрисів голови, маскує природні лінії, візуально змінює як форму голови, так і її пропорції. Сюди належать об'ємні укладки, зачіски, які можуть складатися з будь-яких елементів, але вони не повинні прилягати до голови і повторювати її форму. Тобто декоративний силует – це силует про те, що наша зачіска хоч трішки, але має відступати в усіх зонах, в усіх точках нашої голови. Розумієте? Тобто, як перед тим говорили про скульптурний, що він повторює, то декоративний навпаки відступає. Чи відступає він дуже багато, чи відступає він трішки, насправді не має значення. Ви дивитесь від дизайну. От, наприклад, тут можна сказати, що от в тих зонах він не сильно виступає, сама зачіска відступає від контуру, але все ж таки відступає. І ми не бачимо насправді, при цій тут у нас дуже вже сформований такий об'єм, а тут просто по боках вона відступила. Ми не можемо зрозуміти, чи там все ідеально, чи там щось не так. Так, з тою будовою. Оце є декоративний силует. Тут, прикладами цих стрижечок, ми бачимо, що так само всюди за допомогою стрижки відступили. І ми не бачимо, чи там є якась проблема з контуром голови, чи він кривий, чи він випуклий занадто, чи він з впадинами. Красиво зробили стрижку і отримали. Угу.
Я ще потрібна довідка, де я навчаюся.
Напроти. Добре. Зрозуміли? Красиво зробили стрижку і гарно виконали, власне, ось цей силует. Так? І дивіться, і третій вид силуету – це є напівприлеглий силует. Це щось таке середнє між першим і другим. Точніше, це є, звісно, що поєднання скульптурного і декоративного в одній зачісці. Що це означає? Він поєднує скульптурний і декоративний в одній зачісці. Тобто деякі частини зачіски можуть бути прилеглими до голови і повторювати її форму, а деякі відступають від природних обрисів голови. Дивіться, так чи інакше на кожній з цих прикладів ми бачимо відступання. Тут у нас прилягання, правда? Тут у нас зробили об'ємну бабету, щільну, ну, звісно, тобто це важка маса, але вона відступає. Оце називається напівприлеглий силует. Тут так само зробили повністю прилягання, а цими елементами, хоча ми знаємо, що вони легкі, але сам силует тут є напівприлеглий, тобто була гладкість і є відступання. То саме там в равлику. Там загладжували так, одну частину голови дуже чітко, далі там йшов об'єм, і зверху у нас є об'єм, тобто є часткове прилягання в зачісці і часткове відступання. Тобто може бути так, що навіть буквально там 2-3 см Якоїсь частинки приглажені, а далі все може відступати. І все рівно цей силует буде називатися напівприлеглим. Зрозуміли? Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, який силует найбільше вам сподобався? Чи який би ви пропонували? Які у вас враження?
Ось цей другий, він практично всім підходить.
Так, до речі, цей другий, тобто декоративний, він, як ви кажете, підходить всім. Давайте ми ще розглянемо декілька зразків зачісок і переконаємося, проаналізуємо, що ми тут бачимо, який ми тут бачимо силует, щоб зрозуміти, чи ви добре зрозуміли принципи тих трьох варіантів. Давайте почнемо з тої. Що це?
Це прилеглий.
Тут частково можна так сказати, що насправді так. Тут ну, сама фотографія, можливо, так об'ємно зроблена, але дійсно там йшов такі доволі щільні хвилі, доволі прилеглий, а далі отут відступалося отими елементами. І його можна вважати напівприлеглим. Тобто частково воно тут якби повторювало, потім тут воно відступило тими елементами. Тут.
Тут також, бо якщо подивитися між ребрами, воно так прилягає більш до голови.
Ну, кажіть. Ну ні, тут просто, дивіться, тут просто, напевно, такий вам візуальний ефект, а насправді там був і начос, і потім ще ребра виставились біля того. Тобто тут нема прилягання, тут взагалі в нас буде декоративний силует. Бо він хоч частково навіть десь тут не так сильно прямо, але все рівно відступає від голови. Тобто у нас тут є зображений декоративний силует. А тут?
Тут напів.
Тут таке спорне питання, бо дивіться, тут і маківка така з начосом, тут оцей валик, але оці боки все ж таки вони більш пригладжені, скажімо так, його можна вважати як напівприлеглий, тому що дійсно самі бокові зони доволі таки загладжені, а вже об'єм зробився на маківці, і об'єм зробився ось тут. Тобто можна його, ну, все-таки я би його віднесла до напівприлеглого. Так, якщо спорити, ще можна казати, що він повністю декоративний, але все-таки він не декоративний. Там в тій точці, де є бік, там є все-таки пригладження. І давайте ще на цій глянемо. Що ми тут бачимо?
На першій фотографії це прилегло.
Так, це скульптурний прилеглий силует. Тут все ж таки загладений в таку дуже компактну форму.
На другій фотографії це декоративне, а на третій це напівприлегле.
Це зрозуміло. Так. Ну, швидше за все, тут важко мені сказати. Мені здається, що тут оцю зону теж трішки підчесали, і вони все-таки трішки відступили, знаєте.
Ну і боки.
Все-таки, можливо, його ближче до декоративного віднести, бо бачите, як наскільки тут видно, що все-таки голова максимально так затягнута. А тут трішки такий, знаєте, дали, я думаю, що його можна віднести до декоративного. Ну, тобто, розумієте ви? Ще раз, кому ви будете пропонувати декоративний?
Декоративний це так як більш на конкурс може бути.
Чому на конкурс? Ні. Дивіться, ще раз я повернуся до прикладів декоративно. Дивіться, стрижки всі наші, ну не всі наші тут зображені, але ми розуміємо, що всі, в принципі, будь-яка стрижка, ну, крім стрижки, то ми говоримо, що якщо є дуже короткі стрижки, там чоловічі чи жіночі, де ми частково буває так, що ми настільки тушуємо якусь зону, то там вона вже не буде декоративною. Але так загалом, якщо взяти всі наші такі жіночі стрижки, то вони всі будуть мати декоративний силует, правда? Тобто в будь-якому варіанті різноманіття у тих стрижок, воно підходить усім людям, в яких там якась неправильна будова голови, десь випукла, десь є впадини, чи, наприклад, ну не знаю, там ще якісь недоліки, там обличчя, наприклад, у нас різні форми. Ми можемо там декоративним силуетом, видозмінюючи, власне, коректувати, правда? А там, де в нас, ну і зачіски всі наші, скажімо, на сьогоднішній день актуальні, в більшості вони виконані в декоративному силуеті, правда? Вони всі трішечки відступають. Тобто розуміємо, так? А кому не можна пропонувати, тобто розуміємо, що насправді, якщо ми зробимо декоративний силует, ми завжди всім, по ідеї, вгодимо. Ми серед різних прикладів отих можемо знайти безліч зачісок, які можуть виступати корекцією, власне, будь-яких форм. А коли ми кажемо, що у нас є скульптурний, то кому ми його не пропонуємо? Кому? Ну, та що я не сказала на початку? Кому ми не пропонуємо? Дивіться, як тут коротко. Тут взагалі гола голова. Тут частково там короткий варіант, але він ще є тут. А тут взагалі голо. Кому це не пропонуємо? Ще раз. Включіться. Тим, в кого є крива голова, або занадто впала, або занадто випукла, правда? Ну, то саме жінкам. Да? То саме жінкам, якщо, наприклад, вушка виступаючі, буде їй добре така зачіска, така чи така? Не буде, правда? І давайте ще на ваших прикладах, ви сьогодні всі сидите, кожен по-різному зачесаний, на кому ми бачимо сьогодні скульптурний силует. Надя сьогодні підготувалася і виконала скульптурний силует. Вона знала, що нам треба буде приклад, так? Ну, у вас всіх трьох який силует? Вас. Декоративний, тому що так чи інакше у вас нема прилягання, у вас нема такого загладження. Навіть якщо він відступає сантиметр, півтора, три від справжнього контуру, це вже декоративний силует. Зрозуміли?
Окей. А якби в Наді там був не просто отак такий тугий пучок, а навпаки в неї тут було гладко, а внизу на потилиці щось гарне виклали, ну я не знаю, там об'ємний пучок, такий фантазійний. То який би це був силует? То це би був напівприлеглий, тому що частина голови повторювалась, а частина вийшла в якийсь дизайн, та?
Напівприлеглий.
Декоративний. Окей, якщо нема запитань, всі точно зрозуміли, що таке силует. Що таке силует?
Контур.
Це загальний контур, але це площинне зорове сприйняття об'ємної форми. Площинне зорове сприйняття об'ємної форми. Чітко обмежене контуром. Зрозуміли? Добре. Тоді на домашнє гарно це повчите і все.